Доброго дня! Хочу показати вам квартиру в центрі, вулиця Грушевського, ванна кімната. Ось тут шафа в коридорі в прихожій. Ось така квартира, студія, поєднана з кухнею. Це додає простору, додає можливості спілкування з близькими людьми, якщо хтось готує. Звичайно, закриваються двері в коридорчик. Сучасна кухня. Достатня кількість шкафчиків, варочна поверхность, витяжка. Все працює. Не дивлячись на те, що це перший поверх, є зручний балкончик невеличкий для зберігання ваших речей. Ось така чудова квартира з усіма зручностями. Центр міста, вільна. Звертайтесь, все покажемо.